Попри аварії на високовольтних лініях, залізничний вокзал Одеси продовжує функціонувати в штатному режимі. Всі рейси відправляються та прибувають за графіком, повідомляють в адміністрації.
На даний час, незважаючи на важке становище з електроенергією в місті, вокзал працює в звичайному режимі, затримки поїздів немає. Всі за розкладом. Особливих умов на даний час немає, тобто все як і звичайно, всі працюють в звичайному режимі, але дуже радимо приїжджати, ну, хоча б за годину. Тому що повітряна тривога, бувають різні обставини, якщо всі люди нервуються, тобто їх потрібно евакуювати до бомбосховища і все одно потрібен час на це.
Для всіх приїжджих та мешканців міста на залізничному вокзалі працює фортеця незламності, де кожен може за потреби зарядити гаджет, випити гарячого чаю та погрітися. Крім цього, у фортеці відвідувачі вокзалу можуть скористатися швидкісним інтернетом від Starlink. Тут є генератори і буржуйки, завдяки яким навіть при повному відключенні світла у приміщенні тепло.
Фортеця незламності працює у нас вже весь холодний період, весь холодний час. Сюди можуть прийти всі бажаючі, як мешканці міста, так і гості нашого міста. Переселенці та мешканці нашого міста можуть прийти та випити гарячий чай, зігрітися. У нас є як пункт обігріву, так і пункт зони підзарядки мобільних пристроїв. Також на, на даний час є центри, які привозять сюди гарячу їжу.
Кожного дня, крім суботи, у приміщенні фортеці незламності усіх охочих пригощають смачними обідами. Волонтери кажуть, що намагаються експериментувати з різноманіттям страв, які подають як землякам, так і тимчасово переміщеним особам.
Суп гороховый на первое и с э, греночками, э, каша э, пшеничная, подливка и капуста кислая. Всем очень нравится, все очень благодарны.
У фортеці незламності працюють і пункти ЦНАП, де можна за п'ятнадцять хвилин оформити документи В П О. Також на вокзалі продовжують чергувати волонтери, які допомагають переселенцям із вирішенням різноманітних питань.
Послуги, які вони можуть тут отримати, це перш за все консультація загального характеру, тобто ми їх орієнтуємо, де вони можуть, наприклад, отримати гуманітарну допомогу, де знаходяться гуманітарні штаби, що в них видають, де можна заключити декларацію з лікарем, наприклад, якщо в них її вона не, наприклад, ще не отримана. Крім того, ми інформуємо, де можна отримати втрачений паспорт, також допомагаємо з цим, якщо в людей немає коштів.
Окрім соціальної допомоги, надають психологічну і юридичну підтримку. На вокзалі знаходяться юристи, які можуть проконсультувати з будь-якого питання. За потреби волонтери у найкоротші терміни підшукують переселенцям житло.
Також ми пропонуємо довготривале житло, але це вже буде в місцях компактного розташування по області. Ну, тобто спектр послуг у нас широкий. У нас також є присутні на залізничному вокзалі або в офісі, це і психолог, і юристи в нас є, які надають безкоштовні послуги ну, нашим переселенцям. І вони можуть бути різного характеру, якась маленька консультація, або навіть це може бути і адвокат наданий, який буде представляти інтереси цієї особи у суді.
Одесити вже майже рік демонструють свою відкритість до всіх громадян, а Одеський залізничний вокзал з перших днів повномасштабного вторгнення став справжнім форпостом для тимчасово переміщених осіб, які тікали від війни.